Я раніше думала, що будь-яка релігія, вона веде до Бога. І будь-які релігійні там обряди, які я колись виконувала, то вони причасні до Бога. Але Ісус сказав, що є два царства. Є царство сатани і є царство Бога. Але коли ти віриш і живеш як сатана, тобто судиш, осуджуєш, да, пліткуєш, не дбаєш про те, щоб Дух Божий перебував в нас, не виконуєш волю Божу, тоді вже перебуваєш у беззаконні. Для мене це велике відкровення. І тоді приходить релігійний дух і замість Духа Святого. Тому, якщо віриш у Бога, то в твоєму житті має бути любов і учнівство. І мій пастор завжди навчає про любов, і якщо ми не любимо ближнього, якщо ми не любимо Бога, ми вже являємося беззаконниками, ми вже не жителі Царства Небесного. І Ісус, Він простив нам гріхи, і Божі люди, вони працюють над моїм серцем, щоб я просто не залишалася от в цьому дні беззаконня. І до церкви я не мала любові, до церкви я, наоборот, судила людей, я ненавиділа людей, а пастори підняли, показали, що означає любити. І справді моє життя, воно дуже змінилось, і все, все стало кращим. І якщо я не наслідую Божих людей, якщо я не несу цю любов, то в мені просто немає Бога. І в мені вже є оцей нечистий дух. А якщо є Дух Святий, то життя воно святе, серце воно наповнене любов'ю, бо Христос, Він полюбив нас, Він віддав своє життя на хресті. Тому Божа воля, щоб ми любили Бога, щоб ми любили ближнього і щоб ми були учнями Ісуса. Слава Ісусу Христу! Амінь!